Українські інженери продовжують розробляти нове ракетне озброєння для ЗСУ і розвивати вже існуючі ракети шляхом модернізації їх бойових характеристик. У цьому відео ми розкажемо вам про нові українські ракети та інші вітчизняні мілітарні розробки, створені для Сил оборони України. У серпні 2024 року українські захисники вперше застосували у бойових діях вітчизняну далекобійну ракету-дрон «Паляниця». Через 3 місяці у Міноборони повідомили, що «Паляниця» була запущена в серійне виробництво. А на початку грудня 2024 року був презентований старший брат «Паляниці» – вітчизняна далекобійна ракета-дрон «Пекло». Дальність ураження цієї реактивної ракети, як і у «Паляниці», сягає 700 кілометрів. А ось швидкість майже вдвічі вища, а саме до 700 кілометрів на годину. ЗСУ вже встигли протестувати «Пекло» в бойових умовах. Довжина реактивної ракети до 2 метрів, вага бойової частини до 50 кілограмів. Корпус «Пекла» складається лише з декількох частин, що дозволяє спростити монтаж у ньому вузлів та агрегатів. Двигун розміщений ззовні, що економить місце у корпусі. Більш детальні технічні характеристики реактивної ракети дрона «Пекло» наразі засекречені. Відомо, що цю зброю вже запустили в серійне виробництво. Перша партія реактивних ракет дронів «Пекло» вже передана українському війську. У грудні 2024 року арсенали ЗСУ також поповнилися новою крилатою ракетою «Рута», яка має дальність польоту до 300 кілометрів. Ця ракета стартує за допомогою ракетного прискорювача і, враховуючи її розміри, має доволі низьку вартість, швидкість та корисне навантаження. Це було вказано в описі ракети на презентації, проте самі параметри виробники публічно не оголошували. І хоча ця ракета ще проходить випробування, тестують її в тому числі і в бойових умовах. Ще одна приємна новина з розвитку української ракетної програми полягає в запуску в серійне виробництво вітчизняних протикорабельних ракет «Нептун», які відправили на дно флагман Чорноморського флоту окупантів крейсер «Москва». Запуск у серійне виробництво цих ракет означає збільшення їх кількості. Враховуючи, що українські конструктори модернізували ракети «Нептун», які тепер можуть вражати не тільки надводні, а й наземні цілі, збільшення кількості такої зброї має дуже важливе значення в протистоянні сил оборони окупантам. У середині грудня 2024 року в мережі також з'явилися фото українського ЗРК «Оса» з радянськими ракетами Р-73 класу «Повітря-повітря». Так, українські конструктори разом з американськими партнерами розв'язали проблему з дефіцитом зенітних ракет 9М33, які використовують зенітно-ракетні комплекси «Оса». Дефіцитні ракети 9М33 замінили на Р-73 шляхом модернізації ЗРК «Оса». Це дозволило зберегти в строю частину систем ППО України і підвищити їх ефективність.
Також розглядається можливість модернізації ЗРК «Оса» під німецькі ракети «IRIS-T» за прикладом Польщі, яка вже реалізувала у себе такий проєкт. Ну і звісно ж, великим досягненням українського ВПК є створення вітчизняної балістичної ракети, про яку ми більш детально розповідали в одному з наших попередніх відео. Нещодавно міністр оборони України заявив, що наша держава в питанні вироблення ракет не лише розвиває власний потенціал, а й інтегрується в європейську оборонну промисловість. Ця співпраця дозволяє локалізувати виробництво іноземних технологій в Україні. Наприклад, Україна має спільний проєкт з Бельгією, спрямований на локалізацію виробництва зенітних комплексів та ракет на українських підприємствах. Такі ініціативи забезпечують доступ до передових розробок і створюють можливість для модернізації української оборонної індустрії. Також Україна має на озброєнні вітчизняний снаряд з лазерним напівактивним наведенням «Квітник». Цей снаряд є аналогом знаменитого американського високоточного артилерійського снаряда «Екскалібур». У 2020 році український «Квітник» був модернізований і перейменований на «Барвінок». Він здатний вражати статичні цілі, а також цілі, що рухаються зі швидкістю до 36 км на годину з ймовірністю у 90%. Дальність стрільби «Барвінком» становить понад 20 кілометрів. Маса керованого 155-мм снаряда – 45 кілограмів. Маса бойової частини – 8 кілограмів. Для лазерної цілевказівки використовуються безпілотні розвідувальні комплекси. Барвінок може точними пострілами уражати танки, пускові ракетні установки, броньовану техніку, захисні споруди тощо. Попри потужність української розробки, інформації про неї після широкомасштабного вторгнення в публічному просторі не публікували. Проте Барвінок, безперечно, є дуже перспективною вітчизняною зброєю. Іде активна робота із розробки нових вітчизняних ударних дронів. Українська оборонна компанія United Military Solutions розробила баражуючий боєприпас Stick M12. Цей ударний дрон здатний летіти на відстань до 70 кілометрів і перебувати в повітрі понад годину. Ударний безпілотник оснащений одним електричним двигуном у задній частині. Попереду дрона знаходиться його бойова частина. Збройні сили України вже використовують баражуючий боєприпас Stick M12 на фронті. А так виглядає ще один український баражуючий боєприпас, який має назву «Хрущ». Особливість цього дрона полягає в тому, що його можна запускати з іншого безпілотника, аби збільшити дистанцію роботи. Також бойового хруща можна запустити просто з руки. Наразі у розробників є два типи ударних хрущів, які працюють на відстані 10 та 20 кілометрів. На 10 кілометрів апарат несе бойовий заряд вагою у 1,5 кілограма, а на 20 кілометрів вагою у 2,7 кілограма.
Ще одна вітчизняна розробка – це FPV-дрон «Камікадзе» під назвою «Бандерик-Стрічка», керування яким здійснюється за допомогою оптоволокна, через що дрон нечутливий до ворожих ребів. Розробила дрон «Бандерик-Стрічка» українська компанія «Дронарня». Оптоволоконний дрон може мати до 3 кілограмів корисного навантаження і знаходитись у повітрі до 15 хвилин. Радіус його дії складає 1 кілометр. За рахунок тонкого оптоволокна значно покращується картинка, яку бачить оператор. Це суттєво збільшує ефективність дрона і вірогідність ураження цілі. На зустрічі президента України з президентом Німеччини також засвітився вітчизняний аналог «Шахеда». Щоправда, український аналог є дещо компактнішим. Безпілотник має довжину і розмах крила приблизно в 1,5 метра, у той час як його іранський аналог має довжину у 3,75 і розмах крила у 2,5 метри. Також у грудні 2024 року стало відомо, що Україна та Чехія завершили розробку реактивного двигуна AI-PBS-350 для дронів. Новий двигун, робота над яким була анонсована в червні торік, був оптимізований спеціально для використання в безпілотних літальних апаратах. Запуск у серійне виробництво цього українсько-чеського двигуна запланований на першу половину 2025 року у чеському місті Великі Битеші. Вітчизняний ВПК продовжує створювати й різне наземне озброєння. Так, наприклад, в Україні розробили наземний модуль Droid TW 12,7 з кулеметом Браунінг з 300 набоями боєкомплекту. Цей наземний бойовий дрон успішно пройшов кодифікацію за стандартами НАТО. Це є вагомим кроком до впровадження інновацій у ЗСУ. Droid TW 12,7 має інтеграцію зі Starlink та LTE. За прицілювання відповідають оптико-електронні системи з тепловізором. Високу прохідність дрона у складних умовах забезпечує гусенична платформа із запасом ходу у 15 кілометрів. Управління Droid TW здійснюється через планшет або геймпад. Роботизований комплекс з кулеметом вже підтвердив свою надійність під час бойових випробувань. Також українські інженери розробили для ЗСУ дистанційно керовану турель «Пернач» і кулемет з дистанційним керуванням «Тарантул». У жовтні 2024 року Міноборони кодифікувало та допустило до постачання у війська українські багі «Варан». Цей транспортний засіб підвищеної прохідності призначений для виконання широкого спектра завдань. Він може перевозити особовий склад, здійснювати евакуацію поранених, підвозити боєприпаси тощо. Двомісний багі важить трохи більше тонни, при цьому перевозить 500 кілограмів вантажу. На піску «Варан» розвиває швидкість до 100 кілометрів на годину.
Також у Міноборони України кодифікували та допустили до використання у ЗСУ український всюдихід амфібію ТАХА, який у самому відомстві назвали унікальним. ТАХА тисне шинами на поверхню слабше, ніж нога людини. Це дає йому змогу рухатися сипучими і нестабільними ґрунтами. Існує декілька варіантів всюдихода амфібії з вантажним модулем, з модулем, призначеним для пасажирів, ТАХА Кабріо для встановлення бойових модулів та ТАХА УВГ, яка являє собою безпілотну версію з дистанційним керуванням. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку створили українські інженери. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал "Про Україну". Усім доброго здоров'я та хай щастить!